З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Студія «Рожеві окуляри» ніколи не байдикує. Наші журналісти підготували для вас багато класної інформації, яка вам обов'язково пригодиться на свята. Тому, як завжди, сидіть чемно, слухайте уважно і буде вам щастя. Ну що, дивимося анонс? Отже, сьогодні у програмі «Чому не кладуть шоколадки у великодній кошик?» Ой, чи живі, чи здорові родичі гарбузові, або як знайти дядька на карті. Хто поділив рік на дні і місяці, звідки взялись календарі? Дивіться, і ми все розповімо. Також лише сьогодні невідомі факти і цікаві секрети. Залишайтесь з нами в ефірі студія «Рожеві окуляри». Святковий випуск програми «Рожеві окуляри» оголошую відкритим. І перший сюжет ми присвятили кошику. Але не простому, а великодньому. Яйця, ковбаса, сіль, сир, водичка солодка, хрін, морква, буряк, картопля, кабачки, шоколадка, печиво. Що з цього треба покласти у великодній кошик і чому? Далі у сюжеті.
Наближається Великдень, і я зараз стою на порозі нових відкриттів. Бо, можливо, комусь подобається те, що сьогодні придумала я. І поряд з великими гарними кошиками діти будуть освячувати свої улюблені продукти. Ну що, рушаймо? Всі ми знаємо, що в кошику головної є паска. Це символ Великодня. Також має бути шиночка, ковбасочка. Ой, як я її люблю! Ви теж, думаю. Яйця мають в кошику бути обов'язково. З давніх давен українці малювали писанки. Ці традиції досі збереглися. А ви розписуєте писанки на Великдень? Кладемо ще масло, сир, хрін і сіль. Кошик готовий, але в нього я поклала те, що всі. А зараз приготуйтесь, я йду шукати те, що в кошик хочуть покласти діти. Отже, замість паски покладемо що? Яке смачнюче печиво. Можна теж з родзинками, як паска. Але якщо ви більше любите з горіхами, то не відмовляйтесь собі.
Ковбаскою буде у нашому кошику банан. Масло, масло. Воно теж буде у нашому кошику, але шоколадне, щоб життя було солодше. Згодні? Ну, хоч ми з вами не з іншої планети, пам'ятаєте ту рекламу про плавлений сирочок? Там, де тато і син інопланетяни. Тому він теж потрапляє до нашого незвичного великоднього кошику. Я знаю, що нема такої дитини, яка б не любила ці шоколадні чудо-яйця. Наш кошик майже готовий, але, можливо, хтось з дітей хоче покласти туди ще щось незвичне. Давайте запитаємо. Що б ти поклала у великодній кошик? Я поклала чупа-чупси. Що б ти незвичного поклав у великодній кошик?
І кіндер яєчко, кіндер палка і шоколадку.
Що б ти поклала у великодній кошик?
Я не можу.
Що б ти поклав незвичного у великодній кошик?
Кукурудзяні палочки.
Як вам наш кошик? Трохи дивний? Та ви теж одягніть рожеві окуляри і все стане на свої місця. Я впевнена, що є діти, які б в кошик поклали чіпси, кока-колу, сухарики чи навіть гамбургер з Макдональдса. Це би було оригінально, але не варто, бо на Пасху нам більше смакує пасочка, ковбаска, яйця з хріном. Чи не так? Мій кошик готовий. Я не я Ненсі. Мій кошик готовий. Я Ненсі Бей. Бажаю вам веселих свят. Побачимось наступного тижня. Па-па!
Програма «Рожеві окуляри» триває. І зараз спеціальний сюжет для тих, у кого велика родина. І бачить він їх лише раз на рік на великі свята. І живе ця вся родина хто де, в горах, серед поля, за кордоном чи біля моря. Одним словом, далеко. Як їх знайти?
Треба ж було якось минулого разу дорогу позначити. Але для усіх, хто поняття не має, як знайти дорогу родину, розумні люди вигадали навігатор. Детально у сюжеті. Зима нарешті згадала про свою совість і пішла геть. І у нас залишився ще клаптик весни для відпочинку і подорожей. Ще й свята наступають на п'яте, то ще згадати про своїх далеких родичів.
Ну, мы пошли. Сразу никто не уходит. В гостях так не принято.
Треба ж усіх відвідати, поїсти чогось смачненького у дядька в селі, погостювати на халяву у п'ятиюрідної сестри за кордоном. Але як їх знайти? Як доїхати? Ми з батьками були там лише один раз, і то років шість тому. І в цьому мені допоможе чарівник з країни гаджетів – навігатор. Звичайно, можна скористатись атласом та компасом, ще можна мох пошукати, але тоді ми з родичами побачимось десь на Різдво. А для того, щоб без проблем потрапити будь-куди, в будь-яку точку планети, вам допоможе навігатор. Портативний джі пі ес-навігатор – це пристрій, який завжди допоможе вам знайти потрібну точку на карті, де б ви не знаходилися. Вони легко і зручно розмістяться у вас в кишені, рюкзаку або спеціальному футлярі. У наш час звичайний портативний джі пі ес-навігатор допоможе вам визначити місце розташування ваших родичів з точністю до п'ятдесяти метрів. Принцип роботи простий і нічим не відрізняється від інших навігаторів. Кому цікаво, розповідаю, ваш приймач з'єднується з супутниковою системою Navstar джі пі ес, отримує дані з супутника, а потім виводить детальне повідомлення з місцезнаходженням на дисплей вашого навігатора. Цю систему обслуговує двадцять чотири супутники. І розроблена вона була Міністерством оборони Сполучених Штатів Америки. Є різні навігатори, які поділяються на компактні джі пі ес-навігатори, це ті, які ви можете носити з собою в кишені, і професійні джі пі ес-навігатори, які використовуються у літаку чи на кораблі. А також зараз випускають машини, в яких є вже вбудовані навігатори. Ще одна приємна деталь. Виробники сучасних мобільних телефонів вбудовують джі пі ес-навігатори прямо в телефон. Ось, дивіться.
За допомогою мобільного джі пі ес-навігатора ви так само легко зможете дізнатись своє місце знаходження на карті і прокласти необхідний вам маршрут. І ще важливо при виборі портативного джі пі ес-навігатора звертати увагу в першу чергу не на зовнішній вигляд і вбудовані фішечки і навороти, а на якість прийому сигналу супутника і чіткість зображення карт на дисплеї. Більшість моделей джі пі ес-навігаторів на сьогоднішній день можуть прокладати маршрути як для автотранспорту, так і для пішоходів, а в разі необхідності запам'ятовувати його. Тобто, якщо ви минулого Великодня їздили в Париж або в Турку за незнайомим маршрутом, то легко зможете поїхати по тому ж маршруту, і цього разу функції навігатора допоможуть зберегти всі маршрути. джі пі ес-навігатор здатний запам'ятовувати більше п'ятдесяти маршрутів. Це дуже зручно. Запишете всіх далеких родичів і друзів і потрапите до них на автопілоті навіть через десять років. І що класно, використання системи джі пі ес безкоштовне. Єдине, за що треба платити, так це за оновлення карт місцевості. Адже постійно будуються нові дороги, мости, об'єкти. І вуаля! На карті всі магазини, аптеки, кінотеатри, музеї, розважальні центри. Одним словом, все для вас. Портативні навігатори працюють на акумуляторах. Це зручно, адже ви можете користуватись ними будь-де. Головне, не забувайте їх заряджати, щоб він не вимкнувся у найвідповідальніший момент. Користуйтесь навігаторами, і ви ніколи нікого не загубите і всіх знайдете. Гарних вам святкових вихідних! З вами студія «РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ». Не перемикайте! З вами інформаційно-розважальна програма «РОЖЕВІ ОКУЛЯРИ». Залишайтесь з нами, бо ми образимось, ми ж так готувались. І зараз час для усіх всезнайок стати ще розумнішими. Так от, слухайте, колись давним-давно ніхто не знав, коли в нього день народження. Не знав, чи це травень, чи це вересень, а ще не знали, коли треба йти до школи. Ну, це єдиний плюс. Одним словом, ніхто нічого не знав, бо не було ні календарів, ні дат. Далі історична страшилка. Дивимось.
Привіт усім! З вами Ліза Шуга. Я впевнена, що ви з нетерпінням чекаєте чергового випуску нашої програми. І кожної суботи об одинадцятій тридцять вмикайте свої телевізори на Т Р К Львів. Так, ми ні за що не пропустимо важливу подію, якщо будемо знати точний час її проведення.
It's too easy to tumble on yourself.
Дні тижня, числа, місяці допомагають нам орієнтуватися у всьому, починаючи від шкільних уроків, закінчуючи простим походом у гості.
But how does it feel?
Але чи задумувались ви коли-небудь, звідки взялися ці числа і дати? Ось і мені цікаво, тож давайте дізнаємося про це разом. Чому саме сім днів? Відповідь знайдемо астрології. Це така наука про зірки та космос. Справа в тім, що саме за сім днів місяць на небі збільшується від вузького серпа до чверті і наступних сім днів від чверті до повного. Окрім цього, древні спостерігачі за нічним небом виявили, що саме кожних сім днів порядок деяких зірок повторюється. Якщо дослідити глибше всю історію календаря, то ми побачимо, що усе це з'явилося за допомогою спостережень за небом, і відомо, що перші тижні, місяці, роки розрахували саме астрологи. У древніх римлян рік тривав триста п'ятдесят п'ять днів, складався з дванадцяти місяців, котрі в свою чергу мали двадцять дев'ять або тридцять один день. Виходить, що Новий рік і дні народження вони святкували більш як на десять днів швидше, ніж ми. До речі, початок року відзначали першого березня. Але такий календар проіснував недовго. Для того, щоб тогочасні хлібороби вирощували свій урожай в одну і ту саму пору, було спеціально придумано ще один місяць, який вставляли у календар кожного другого року між двадцять третім і двадцять четвертим лютого. Вклинювали ще цілих двадцять два або двадцять три дні, тож якось дивно та не постійно жили древні римляни, адже один рік у них мав триста п'ятдесят п'ять днів, а наступний триста сімдесят сім. І так по черзі. В основі юліанського календаря один сонячний рік. Це час, за який наша Земля робить повний оберт навколо Сонця. Триває це триста шістдесят п'ять днів і чверть доби. Для того, щоб згодом дні та пори року не зміщувалися, вирішили кожних чотири роки додавати до року ще один день, аби ця лишня чверть доби не впливала на звичайний хід місяців. Так ми отримали високосний рік. Кожні чотири роки у лютому додаємо один день.
Ще хочу вам підказати, як можна дізнатися, скільки кожен місяць має днів. Такий метод називається правило кісточок.
Для цього потрібно почати рахувати місяці з січня, відраховуючи кісточки і проміжки. Там, де кісточка – довгий місяць, тобто тридцять один день, а там, де проміжок короткий – тридцять днів.
Ось таку коротку, але цікаву розповідь підготувала я. З вами була Ліза Шуга. І пам'ятайте, неважливо, який сьогодні день чи місяць. Головне, щоб ви були щасливі і раділи усьому. Побачимось, па-па!
Ми продовжуємо святковий випуск програми «Рожеві окуляри». І зараз обіцяні секрети і факти. Можна багато розповідати, але я триматиму інтригу. Простіше кажучи, нічого не розповім. Хочете знати? Дивіться далі. Ха-ха-ха.
Привіт-привіт, мої любі телеглядачі! З вами Софія Озарків і я вітаю вас зі святом Христового Воскресіння. Це найважливіше християнське свято, тож освячувати пасхальні кошики сьогодні йдуть усі, і діти, і дорослі. Ми дістаємо кошики та вишиті рушники, готуємо традиційні продукти для освячення, одягаємо найкращий одяг і вирушаємо до церкви. Кожного разу, коли я заходжу до церкви, мене захоплює краса та велич самої будівлі, і я не можу відвести погляд від яскравих фресок та високих куполів. Та нещодавно я дізналася, що уся ця краса збудована чітко за правилами, і кожна деталь у храмі має свою символіку. Це дуже цікаво, тож слухайте і дивіться уважно. Якщо поглянути на пейзаж будь-якого міста, то можна побачити, що серед усіх споруд найбільше виділяються церкви. Колись їх споруджували на вершинах гір, як, наприклад, собор Святого Юра чи церква Святого Миколая, або ж там, де пересікаються вулиці, чи є круті повороти, як церква Петра і Павла на Личаківській чи Святої Анни. Погодьтесь, таке розташування привертає увагу, тобто ці споруди завжди на видному місці. Це теж своєрідна символіка, бо як би складно нам не було йти, ми завжди можемо знайти прихисток у церкві. Виявляється, що форма будівлі – це також символ. Бувають церкви у формі хреста, це символ розп'яття і спасіння. Храм у формі кола – вічність церкви.
Є ще продовгувата форма, що означає корабель, точніше Ноїв ковчег, на якому кожен може вберегти себе від гріха. Є ще восьмикутні церкви. Така форма означає, що церква є зорею, яка вказує шлях. У нашому місті найбільше церков у формі хреста, але погодьтесь, що у першу чергу ми звертаємо увагу на куполи храмів. Цікаво, що їхня кількість також не випадкова. Традиційно у наших церков по три купола – це символ Святої Трійці. Якщо купол один – це символ єдності Бога. Два купола – це Ісус як людина і як Син Божий. Буває ще чотири купола – символ чотирьох сторін світу. За старовинними правилами вхід у церкву розташовували на західній стороні, тобто ми йдемо із заходу на схід, до світла. Старі храми завжди розділено на три частини. Перша називається притвор, це частина біля входу. Колись давно це було місце, де стояли грішники та неохрещені люди. Далі друга частина – неф або нава, що у перекладі означає ковчег. Саме тут стоять усі миряни під час служби. І третя частина церкви – святилище або вівтар. Тут священик править відправу. А ось що немає ніякого символу у церкві, то це висота самої споруди. Уявіть, найвищий церковний собор має аж сто шістдесят один з половиною метр висоти. І знаходиться він у Німеччині. Його видно звідусіль, і так і хочеться там побувати. Та краса наших львівських храмів також вражає багатьох туристів і місцевих жителів. А тепер ми ще й знаємо правила, за якими їх збудовано. Ось як ми з користю проводимо час у програмі «Рожеві окуляри». Дивіться нас і надалі, а я, Софія Озарків, кажу вам па-па.
Ей, я тут! Веселий і святковий настрій у нас вже є. Але про щось ми забули. Ах так, про смішне відео, яке я, до речі, підбирала сама. Тому увага на екран.
Привіт усім! З вами
Ух. Що там починається?
Ця металева конструкція має з одного боку ва... Ця металева конструкція. Ця металева конструкція. Ця металева конструкція. Ця металева конструкція. Ця металева конструкція.
Час покликати своїх бабусь і дідусів до екранів телевізорів. До екранів телевізорів.
Добре. Як ви думаєте, де? Добре, добре.
Та в Америці, в Україні тести почали після Другої світової війни.
Я то знаю. Ну все, я побігла просити маму, щоб купили мені цуценя.
Останній сюжет про наших друзів, про тих, хто живе разом з нами, х- не х-
Уявіть, найвищий церковний собор – це висота самої споруди. Найвищий церковний собор має один сто сто шістдесят один з половиною метр за метр висотою.
Всі запитують мене, ну в кого я така, звідки я взялася, неземна краса, розкажу всім секрет життя, я така уся, свого татуся. Татко мій, для тебе я співаю, ти найкращий всіх, я добре знаю. У нашому житті істина проста, з тобою твоя сім'я, з тобою твоя сім'я. Як маленькою була, татко розказав, він як квіточку мене лілеєві плекав. От і вам усім секрет життя, бо найбільше всіх татка люблю я. Татко мій, для тебе я співаю, ти найкращий всіх, я добре знаю. У нашому житті істина проста, з тобою твоя сім'я, з тобою твоя сім'я.
Татку мій, я співаю, ти найкращий всіх, я знаю. У нашому житті істина проста з тобою. Татко мій, для тебе я співаю, ти найкращий всіх, я добре знаю. У нашому житті істина проста з тобою, твоя сім'я, з тобою, твоя сім'я, з тобою завжди твоя сім'я.
На цьому у нас все. Заходьте на наш сайт і переглядайте відео на нашому каналі у Ютубі. Не сумуйте, гарно святкуйте. Проміння тепле сиплеться з небес. Вітаєм з Пасхою! Христос Воскрес!
І з професорами тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.